158 засобів повітряного нападу випустила Російська Федерація по Україні зранку 29 грудня. Не запускали хіба що калібри. Вибухи пролунали у Києві, Харкові, Одесі, Львові, Запоріжжі та Дніпрі. У столиці уламки впали на житловий багатоповерховий будинок в Святошинському районі. Вибухом пошкоджена будівля станції метро Лук'янівська та складське приміщення, де під завалами досі перебувають люди. Загинуло троє осіб.
Ранкового вибуху у Шевченківському районі столиці. Деякий час тут не зупинялися поїзда, але станція функціонувала як укриття. Також поруч пошкоджені і заклади громадського харчування.
Львів атакували понад 10 шахедів. Є загоряння на об'єкті критичної інфраструктури та влучання у житлове подвір'я. В одному з ліцеїв міста почалася пожежа, ймовірно, через падіння уламків ракети. За останніми даними, загинула одна людина.
Одна людина загинула, вісім звернулися за медичною допомогою, одна потерпіла в достатньо складному стані. Є дуже багато руйнувань. Тут поруч є будинки, фактично 10 будинків зазнали руйнувань, деяких взагалі всі вікна повилітали, двері покрутило.
Харків. Відомо щонайменше про 12 прильотів. Попередньо місто обстрілювали ракетами С-300 та Х-22. Є проблеми з подачею електрики. Пошкоджень зазнала лікарня в Київському районі. Загинуло троє чоловіків. Ще 11 людей постраждали. В Одесі після падіння уламків безпілотника спалахнула пожежа в багатоповерхівці. Станом на зараз троє загиблих.
Нижний этаж пройди по всем квартирам. И еще этаж ниже.
У Дніпрі також є загиблі та постраждалі. В місті палає торговельний центр. Постраждав пологовий будинок. Загинуло щонайменше 5 осіб, ще 20 постраждали. Цілями окупантів в Запоріжжі були підприємства міста. Одна з ракет зруйнувала будинок. За останніми даними, загинуло шестеро осіб. Масована атака по Україні Росії коштувала більше 1 мільярда доларів. Їхні Іменами називають вулиці, проводять спортивні турніри та відкривають меморіальні дошки. В кожній громаді України по-своєму вшановують пам'ять полеглих героїв, котрі віддали свої життя за незалежність країни. В Лугинській громаді Житомирщини кожен загиблий захисник отримав звання почесного громадянина.
Починаючи з 2014 року, Лугинська громада втратила вже 64 наших героїв. З метою їх вшанування депутатами Лугинської селищної ради було прийнято рішення щодо присвоєння їм почесного громадянина Лугинської територіальної громади. І сьогодні відзнаки були вручені сім'ям наших героїв.
Звання почесний громадянин Лугинської громади отримує Савчук Петро Миколайович, який віддав своє життя за суверенітет та незалежність України.
Я хочу подякувати, що не забувають наших фронтових героїв і також їхніх сімей. Дякую.
За своїх найрідніших відзнаки приймали батьки, дружини, діти. І нехай таке звання не вгамує їхнього болю, родини пам'ятатимуть, що подвиг їхніх близьких не забувають. Усі разом помолилися за упокій захисників. Протоієрей Петро Киричевський говорить, в громаді завжди вшановують пам'ять героїв.
За кожного з нас воїни гинуть, воїни воюють, воїни нас захищають. Тому наш святий обов'язок – це завжди пам'ятати про них, завжди підносити молитви про них. Це наш святий обов'язок і наш борг перед ними. Тому їхня пам'ять завжди повинна жити в наших серцях і в наших молитвах, що ми і звершуємо постійно і в нашій парафії, і на рівні селищної нашої ради ми завжди молимося. От вже встановили такі гарні пам'ятники з іменами, з фотографіями. Це постійне нагадування.
Неодноразово заходи із вшанування героїв Лугинської громади відвідує народний депутат Арсеній Пушкаренко. Не оминув і цю подію.
Це важливо сьогодні, що в кожній громаді відбуваються заходи, з'являються місця, де рідні, близькі можуть прийти, вшанувати на центральних вулицях, що вулиці носять імена наших героїв. І важливо сьогодні, що і Лугинська селищна рада присвоїла звання почесних громадянин всім нашим героям.
Після вручення нагород усі присутні традиційно поклали квіти до стели пам'яті і побажали, аби порожнє місце на ній так і залишалося порожнім.
Богдан Коляда став секретарем Бердичівської міської ради у 2020 році, обраний депутатом від партії «Слуга народу». Розповідає, для нього цей рік видався навіть важчим, ніж попередній, адже багато колег приєдналися до лав Збройних сил України або ж волонтерять на фронті. Тож зібрати усіх на сесії чи комісіях стало складніше. Однак, незважаючи на усі труднощі, він робив усе задля повноцінного функціонування міської ради.
В 2023 році Бердичівською міською радою восьмого скликання нам вдалося провести 13 сесій міської ради, з них в тому числі 6 позачергових сесій. Також за цей звітний період 2023 року зареєстровано 557 проєктів рішень.
Серед цих рішень найбільшу частку займають земельні, а також комунального та соціального характеру. Найважливішими стали питання цивільного захисту населення та підтримки Збройних сил України.
Також депутатам Бердичівської міської ради було надано і опрацьовано і відповідно вже відправлено на відповідні відділи управління 284 депутатських звернень і запитів. Як і мене, так і в більшості депутатів до нас звертаються основні питання – це в сфері ЖКХ, якісь там приватні.
Окрім того, багато бердичівлян звертаються до міської ради з проханням про матеріальну допомогу.
В межах своїх можливостей ми разом з депутатами завжди підтримуємо такі проекти рішень. Кожну сесію виноситься про підтримку і малозабезпечених сімей, і матеріальна допомога, і на лікування. І, на жаль, у нас в громаді продовжуємо нести втрати військових, і щосесії ми виділяємо кошти підтримку сім'ям загиблих військових.
Важливим досягненням бердичівських обранців стало прийняття депутатського фонду по 100 тисяч на кожного.
Я рахую, що це історичний момент, оскільки до цього в Бердичівській громаді не було такого, як депутатського фонду. Депутатський фонд, там більше, практично 80% були використані на освіту. Також це була і сфера ЖКХ, культура, на медицину, до речі, велика частина коштів також пішла для і придбання обладнання, і для ремонту певних відділень в лікарні. Це і соціальний захист.
Цьогоріч за сприяння Богдана Коляди вдалося організувати тісну співпрацю Бердичівської територіальної громади з проєктом Ради Європи в Україні. Завдяки цьому створили робочу групу з написання нового статуту громади.
Було проведено ряд зустрічей, і на думку не тільки наших фахівців, і на думку і представників Ради Європи, що наш статут буде найякіснішим в Україні. Багато принципів демократії, народовладдя, тому багато механізмів, як народ, як громада може впливати на органи місцевого самоврядування.
У Бердичівській громаді є великі проблеми з водовідведенням через зношеність мереж. Тож нині багато уваги приділяється саме цьому напрямку роботи.
Ми залучили велику кількість, скажімо так, гуманітарної допомоги, міжнародної співпраці, і нам вдалося Без коштів залучити в громаду як обладнання, техніку, так само розхідні матеріали для водоканалу. В цьому році ми розпочали вже заміну водогонів, водовідведення.
Наступного року планують масштабувати проєкт із заміни водомереж, а також бачать перспективи в інших програмах для розвитку Бердичівської громади.
Фракція «Слуга народу» в Овруцькій міській раді найбільша і складається з 8 депутатів. Кожен з них впродовж року наближав перемогу на своєму місці.
Наша фракція активно приймає участь в роботі міської ради. У нас жоден депутат від партії «Слуга народу» не покинув територію країни. Всі плідно працюють, постійно відвідують сесії, комісії депутатські. Тобто ми завжди на місці і проводимо роботу з людьми.
Депутати підтримують усі важливі рішення та пропозиції, зокрема соціальні, освітні та бюджетні, а також ті, що стосуються підтримки Збройних сил України.
До 25 мільйонів гривнів в цьому році виділено для Збройних сил України для придбання різної техніки, засобів, запчастин, квадрокоптерів, ну різного роду багато було надано допомоги.
Зокрема, сама ж фракція підняла питання комунальних підприємств. Говорять, у такий час їм доволі непросто, тож ініціювали програму підтримки.
Тарифи не піднімаються, тому відшкодування йде з місцевого бюджету для можливості роботи підприємств, тому що дуже тяжко зараз.
Багато людей звертаються щодо відновлення пошкоджених внаслідок обстрілів помешкань, тож виділяється матеріальна допомога. Депутати фракції представляють різні сфери. Зокрема, Олександр Шевчук опікується медициною. Зокрема, виграли грант для покращення якості надання медичних послуг в Овруцькому центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Отримали, якщо в іноземній валюті 50 тисяч доларів, а на гривні 1 750 000. І були обладнані наші амбулаторії, тобто і закуплені медичне обладнання, ну і матеріальна частина, яка забезпечила для більш комфортного прийому пацієнтів.
Також в закладі запустили роботу кол-центру. У рамках програми «Ти як?» першої леді Олени Зеленської створили кабінет психологічної підтримки. Та є те, чим цього року Олександр Шевчук пишається найбільше.
В цьому році було виділено 10 квартир для медичних працівників, для заохочення, зрозуміло, щоб до нас йшли все-таки молоді спеціалісти, бо, на жаль, район такий віддалений, не зовсім всі хочуть працювати, тому треба зацікавлювати. І на сьогоднішній день 8 – це молоді спеціалісти отримали з вторинної медицини, ну і ми, первинка, отримали 2 квартири і вручили їх Двом нашим молодим спеціалістам, які сьогодні працюють.
Часто зі своїми проблемами до депутатів звертаються мешканці громади. Олександр Шевчук говорить, всім завжди намагаються допомогти. Зокрема, зберегли точку швидкої допомоги в одному з сіл.
Було питання про закриття точки швидкої допомоги. Керівництво швидкої заявило, що там нема умов необхідних, тому було прийнято рішення, знову ж таки виділені кошти. Ми зробили, обладнали їм санвузол, зробили, як кажуть, кімнати відпочинку, привели їх до ладу, облаштували, щоб їм було десь і після, як кажуть, вони заступають на сутки, десь помитися після роботи, тобто забезпечили всі. І на сьогоднішній день, наприклад, ця точка збережена і функціонує.
Загалом, цей рік назвати цілком вдалим депутати не можуть, бо ж так і не дочекалися омріяної перемоги. Однак, кажуть, він був доволі активним у сфері допомоги людям та життя громади.
Родина Товщиків Вікторія та Олександр насолоджувалися періодом вагітності Вікторії та з нетерпінням чекали на донечку. 9 місяців усе було добре, жодних ускладнень чи ознак хвороби. Однак після пологів у дівчини різко погіршився стан здоров'я.
Почалися сильні головні болі. Все списали на те, що це так діє спинальний наркоз після кесаревого розтину. Після того ми поїхали в лікарню, забрали її. Її почали колоти, капати будь-чим, аби зняти біль.
Донечка Вікторії народилася 13 грудня, та за цих 2 тижні дівчина так і не змогла досхочу порадіти їй.
Вона просто перестала взагалі говорити. Тобто вона просто лежала, не відчувала нічого. До неї звертаєшся, вона ніяк не реагує. Головні болі, приступи ці були. Лікарі розводили руками, казали, ми нічого не знаємо.
У Житомирі лікарі казали, що у Вікторії мігренозні болі, однак дівчині не ставало легше. Тож вони з чоловіком вирішили їхати на обстеження до Києва. Там вони почули страшний діагноз – гермінома. Це злоякісна пухлина головного мозку.
Виявилося, що ця пухлина в неї була з самого народження, але до народження дитини, тобто вона її не турбувала. Ми її в 17-му році виявили як доброякісну, яка не шкодить життю взагалі.
Зараз Вікторія перебуває у лікарні в Києві. Зранку їй знову погіршало. Були судоми та різкі болі. Тому прийняли рішення робити першу операцію – шунтування, щоб зняти набряки голови. Новонароджена ж донечка зараз знаходиться з мамою та сестрою Вікторії. Лікування дівчини коштуватиме понад 50 тисяч євро. Однак у цю суму не входить хіміотерапія та операція, яку зробили вже сьогодні. Родина потребує матеріальної допомоги.
Постійно з Олександром на зв'язку. Для нас ця новина стала шоком, і ми хочемо, щоб всі люди приєдналися до допомоги, робили найменше це репост в соціальних мережах, донатили, тому що кожна гривня зараз дуже важлива. І прошу всіх об'єднатися, особливо житомирян, і допомагайте.
Допомогти Вікторії ви можете за номером карти або ж за QR-кодом, які вказані на екрані.
Наближаються новорічні свята. Поліцією Житомирської області внесено ряд безпекових заходів. Одним із безпекових заходів громадян є це задіяння посилений варіант несення служби, тобто патрулювання міста Житомира. Патрулі в нас будуть здійснюватись як піші, так і авто. Задачі патрулів будуть покладені, це саме головне, це боротьба з вуличною злочинністю, недопущення скоєння вуличних злочинів, дотримання комендантської години, дотримання режиму роботи нічних закладів, заборона використання піротехнічних засобів, тому що ми знаємо, що наразі у нас в державі йде війна і піротехнічні засоби використовуватися заборонено. За це є відповідальність як адміністративна, так і кримінальна, в залежності від наслідків, хто їх буде використовувати, які будуть наслідки даної події. Під час проведення даних заходів додатково буде задіюватися 50 чоловік особового складу для забезпечення публічного порядку, дотримання комендантської години та недопущення вуличної злочинності на території міста Житомира. Будуть перевірятися водії на стан сп'яніння за кермом. Не забувайте, що в країні йде війна. Поважаємо військових.
Нині ми спостерігаємо надходження теплого та вологого повітря Середземного моря та Атлантики. Також і в новорічну ніч погода у нас очікується теплою. Температура повітря в нічні години коливатиметься від 3 градусів тепла до 2 градусів морозу, а вдень підвищуватиметься до 7 градусів тепла. Проте в цей час очікується переміщення атмосферних фронтів із північного заходу і будуть випадати опади. Переважно це у вигляді дощу, лише в нічні часи в північних районах області, можливо, дощ з переходом в мокрий сніг, а вдень це помірний дощ очікується по всій території області. 1 та 3 січня в нічні години в північних районах дощ може переходити в сніг, мокрий сніг та сніг. Також інтенсивність опадів буде відрізнятися на півдні області. У Житомирі опади будуть такі більш слабші, і далі на північ вони досягатимуть помірної інтенсивності. Надалі уже з 5 січня у нас характер погоди набуватиме зимових рис, почне надходити у нас арктичне сухе та морозне повітря. Очікується вже тоді зниження температури повітря в нічні години там до 10 градусів морозу і в денні також зі знаком мінус. І опади в цей час уже в нас припиняться.
Що ви побажали нашим воїнам на Новий рік?
Звичайно, залишатися при здоров'ї і бути, ну, якнайдовше, мабуть, сім'ями, своїми дітьми. Мабуть, треба не воїнам, а бажати всій державі, в першу чергу, миру, а їм, в першу чергу, дякувати за їхній захист.
Миру головне. І щоб вони зберегли своє здоров'я, і щоб бажаю, щоб кожне Різдво і кожен новий рік вони провели в колі своєї родини.
Терпіння, щоб швидше звернулися додому, до своїх рідних, і тільки щоб вижили, і ми перемогли.
Здоров'я, всім здоров'я. Здоров'я і удачі.
В першу чергу побажав би їм витримки, здоров'я, щоб вони міцніше стояли, гарненько, плотненько захищали нашу країну. Завдяки їм тут все відбувається зараз. Ми живемо, розвлікаємося, кайфуємо і взросліємо. Ще удачі їм, благополуччя, здоров'я і витривалості найголовніше.
Ой, я б їм побажала, ну, перше, щоб вони було здоров'я в них, мужність, щоб менше було цих ракет на нас летіло. Ну і, скажімо так, справитись з усіма викликами, які є. Ми їх щиро віримо, підтримуємо і будемо підтримувати, вболіваємо за них.
Сили, мужності, витривалості і, звичайно, перемоги. Ми їх всіх дуже любимо, всім дуже-дуже вдячні.
Взагалі триматися і тримати Україну, тому що зараз саме і від них в першу чергу залежить наше майбутнє. Ми тут в тилу намагаємося робити все, що ми тільки можемо, донатити, допомагати, збирати, підтримувати діти малюнками. Ну, ми чим можемо, ми допомагаємо і, звичайно, молитвою. Ну, а їм стійкості, просто хочеться побажати, щоб вони трималися, тому що без них не буде нас.
Перше, хотів би побажати, щоб їх всіх оберігав Господь, ангел-охоронець, щоб вони залишилися живими і висловити слова вдячності за те, що вони боронять нашу державу. Завдяки їм ми можемо сьогодні з вами вільно спілкуватися тут на Михайлівській. Тому хочу побажати всім миру і висловити ще раз велику вдячність нашим воїнам.